Питають, скільки потрібно для запуску зерносушарки. Зерносушарку ми свою запускаємо і випробовуємо на виробництві. Вона повністю готова, але адаптація під механізми, які подають зерно і вивантажують, і взагалі весь монтаж займає приблизно тиждень. Тиждень часу.
Добре, а можна питання, тоді, скільки безпосередньо цей об'єкт у нас зайняв часу? От ми, я так зрозумів, поставили норію, поставили сушарку. До цього тут щось стояло, да, на цьому місці?
Дивіться, получається, отут на цьому місці стояла стара зерносушарка. Ми приїхали з норії, яка була розібрана. У нас було тільки на базі зварений майданчик. Ми за один день її демонтували, поставили норію, відрізали зерноплини, там два штуки. Поставили норію, прив'язали її до існуючої, розкріпили цю норію вже на троси для того, щоб вона не впала. І на наступний день ми приїхали, поставили зерносушарку, поставили блок.